Привіт, друзі і нові глядачі, які обожнюють Counter-Strike. Сьогодні будемо створювати нові авторські скіни за допомогою стікерів. Як бачиш, навіть можна написати свій нік або створити якісь дорогі скіни за дуже дешево. В цьому відосі це буде Glock 18 Градієнт. Не забуваємо, що в мене є Telegram, а там, в свою чергу, я скоро розіграю 3 скіна серед трьох переможців. Також маю для тебе пропозицію. Українська вподобайка або підписка – це завжди добре, але можеш написати в коментарях свій нік, і якщо в мене вийде щось зробити для тебе, я створю подібний крафт, як на екрані, і згодом викладу в YouTube Shorts та свій TikTok. Сподіваюсь, вас буде багато. Підписуйся і полетіли. Йдемось трошки по глочкам і робимо ласку із ласки отакого бейбі-воя, да, і тут, в принципі, сама наліпка 50-60 гривень і глочок максимально дешевий. Далі це у нас дух води і далі 5 курочок. В принципі, виглядає просто прикольно по цвітовій гамі. Тобто, в принципі, сам по собі такий прикольний скіночок. Далі у нас це Глок Ніч і 5 баксиків. Дуже прикольно, що в cs2 тепер можна робити не 4, а 5 наліпок і, в принципі, ставити де їх завгодно. Ще карамельне яблуко теж, в принципі, з такою грошовою полосою. Це такий закосик під Франкліна, якщо їх розмістити трішки хаотично. Да, дешево бюджетно, але, в принципі, це те, що нас і влаштовує. Непогано, непогано виглядає. Глачок володіння Рамзеса. Оце прямо уже жирочок. Тобто тут 5 голдішек. На діглі це взагалі ця наліпка, вона по 150 гривень. І помножити на 5, і, ну, вид має. Це, типу, ну, для мене це один із самих гарних діглів, які можна зробити. Незвіданий. Тут наліпок у нас 4 штучки чи скільки. І, в принципі, можна. Ага, 5 штучок, але розположені ось вони от таким чином. Ще прикольніше буде виглядати сталева дельта, тому що ці наліпки краще розкидати трішки ширше. І, типу, він наполовину золотий, наполовину серебряний. Тобто, в принципі, вид має. Можете оцінити в коментарях. Мені дуже подобається, тому що, ну, для мене це як новий абсолютно скін. Картель ми робимо з грошами, які розкидані трішки хаотично. Вид має, ну, для мене, от мені реально дуже подобається. По-іншому б ніяк би я картель не апгрейдив би. Цією ж наліпкою можна заапгрейдити чорний ніл, і виглядає це максимально круто. Тобто тут 4 або 5 наліпок, чесно, не пам'ятаю, ніби 5. І вид, ну, дуже крутий. Тобто ось оця золота оця подзорна труба, <laughs> чесно, не пам'ятаю, як вона називається, можете написати в коментарях. По скінчикам таким індивідуальним, оце ось мені вийшло зробити такий сланець з написом FELIX. І така, типу, як пасхалочка, типу цього телевізора, що, типу, я ютубер. Да?
Хоч і початковий, але ютубер. В принципі, мені дуже зайшов оцей формат. Дуже багато варіантів тестів, непогано. З діглом, чесно кажучи, дігл я б сильно не цей, тому що в грі він не дуже читаємий. Коли він його от продивляється, типу, він вертикально знаходиться цей нік, і він не дуже читається. Тобто дігл прикольно виглядає сам по собі, якщо так проглянути, але в принципі, ну, я б його не крафтив, але заради тесту теж прикольно. Емочка, да, вид має, в принципі, є резон теж зробити свій нік такий. Тобто тут буквально 4 наліпки, бабок вони майже не стоять, там в сумі пару баксів. І хто хоче, пишіть свої ніки або свої побажання, як заапгрейдити яку пушечку. Я буду записувати, відмічати вас і записувати YouTube Shorts і TikTok з вашими пропозиціями. Ну, найкраще, звичайно, буду записувати і викладати. Далі переходимо до глачка. Тут у нас такі 5 наліпок. Сам рецепт по крафту цього глака я виставлю у себе в Телеграмі. По вартості цих наліпок, по назвам цих наліпок. Тобто вид має насправді. От дивіться, якщо зрівнювати один в один, він в принципі, ну, вид має. А якщо в грі навіть і не сильно і зрозуміти, що це за глок такий. Ну, він, типу, прикольно, він реально йде таким градієнтом. І це я бачив в Тіктоці даний такий формат, але я трішечки докрутив, щоб градієнт він був більш таким плавненьким і гарненьким. Тобто це мій особистий варіант цього градієнта, і рецепт на нього ви можете знайти у мене в Телеграмі. Тобто це дуже крутий глачок. Типу 1400 баксів він ніби зараз по прайсу після виходу cs2 злетів до небес, але ось можна його зробити за 1 бакс. Якщо сподобався відос, вподобайка і, звичайно, я буду продовжувати далі цю рубрику. Ще побачимось.